Питання стосується плівок Міндіча, тема вже набила оскомину, але вам цікаво, ви запитуєте, як вплине на Україну, що чекає на президента, всіх фігурантів справи, як відреагують наші партнери, тож дивимося. Дехто з фігурантів успішно upливе або уплив з валізою повною грошей до чужих берегів. А що ж в Україні? По магу задіяні будуть всі можливі ресурси, знання, досвід. Розпочато буде новий проєкт, пов'язаний з фінансами, який буде успішним та принесе гарні результати. Вестиметься робота по захисту майна та фінансів від шахраїв, або ж з іншої сторони ті, хто був біля кормушки, з останніх сил відстоюватимуть себе, ті, хто залишився. Що ж чекає на президента? Ну, важкі часи для нього, багато клопоту, ось імператор випав, агресія в його бік, багато викликів, репутаційні витрати. Вестиметься процес, це довготривалий, повільний, але наполегливий процес, рутинна робота та терпіння, які нарешті призведуть до швидких та відчутних результатів. Що ж для фігурантів, всіх фігурантів цієї справи? Ну, розслідування, нічні жахіття та відмова від особистої причетності до цієї справи. Що ж партнери, як відреагують? Ну, відносно надання фінансів крупних, з їхнього боку обережність, прийматимуть участь в розслідуваннях, втрата довіри до керівництва, наслідки в межах їх повноважень за порушення законів чи правил по дияволу, принципова позиція вже на правах старших, а не на рівних правах.